Що вам передають родові духи? Давайте поглянемо. Що ви несете якусь дуже важку ношу, яку у вас скоро заберуть. Якщо ви самі не відмовитесь від неї, то її у вас заберуть. Бо ця ноша просто дуже надто важка і може вам нашкодити, може вас вбити, якщо так бути чесними. І тут у нас виходите ви в задоволення життям. Порада для вас. Порада. Не піддавайтеся спокусам, не зарьтеся на чуже. Тут саме позаритися на чуже. Це буде мати певні наслідки. Угу. Причому бумеранг буде просто одразу. Бумеранг буде одразу. Голова з плеч. Не забирайте чужого. Так, далі дивимося. Що ще рід хоче вам передати? Зверніть увагу на свою сім'ю, на свою родину, мається на увазі на родичів, і взагалі поспілкуйтеся з родом. Тут рід хоче прям якусь звістку вам передати. Звістку. Те, що ви оплакуєте, не варто оплакувати, варто відпустити. Варто відрізати, відсікти і відпустити. Чому? Тому що воно вже відпрацювало своє. Вам треба в нову путь, розумієте? Вам треба в нове життя, а ви вчепилися за старе. Просто отак кігтями і тримаєтесь. Ну, не треба так. Що вас чекає в новому житті? Вас чекає там рівновага, зцілення, баланс, спокій, мир. Ну, вас там чекає в новому житті прям стабільність, така зона комфорту. От зона комфорту вас очікує, в якій ви, можливо, ніколи в житті своєму ще не були. Тому що всі навколо говорять, що треба вийти з зони комфорту, а ви запитаєте, хтось взагалі в ній був коли-небудь. Спочатку треба в неї зайти. Так от, що вам треба робити, щоб в це нове життя і в цей спокій, і в зону комфорту повернутися або зайти? Потрібно помічати знаки і можливості. Вам їх рід щедро надсилає. Так, потрібно вчитися новому, не боятися йти в нове, я б навіть сказала. Тут навіть не скільки вчитися, а не боятися рухатися в нове, рушати в нове, бачити знаки і за ними рухатися. Не боятися виходити з власних обмежень, не боятися руйнувати власні кордони, які ви собі встановили, які вас блокують, які вас не випускають. Тут у когось навіть програється те, що треба познімати якісь захисти з себе, які ви встановлювали, можливо, з практиком, тому що вони вже вам затісні, вони блокують, і треба встановлювати нові. Можливо, ну, зняти старий, почиститися і встановити новий захист, більший, ширший, тому що ви ростете, уявіть собі, захист, він як жупанчик, і він вже на вас малуватий, він вже тріщить по швам, він вас сковує і деформує вам якби вашу спину, да, умовно кажучи. Ну, така історія. Ну і чим ми завершуємо? Ну, <laughs> рід вам передає, що у вас є достатньо сили, рід вас охороняє, оберігає, рід вам допомагає і говорить, що не бійтеся опиратися обставинам, не бійтеся, все, ваші, так сказати, випробування, ваші сльози вже завершилися, вже все, вже завершення ситуації, вже все буде добре.